У східно-китайській провінції Цзянсу власник фабрики Лей Цунджуй оглядає полиці з новими партіями спідньої білизни. За його оцінками, у цьому повіті таку продукцію виробляє коло 1400 фірм та 100 тисяч працівників. Раніше тут переважно фермерували, а тепер повіт Гуаньюнь перетворився на китайську столицю спідньої білизни. Вибухове зростання галузі зумовлено американським митним правилом де мініміс. Згідно з ним, іноземні посилки вартістю $800 або нижче звільняються від мит, якщо їх відправляють приватні особи. З 2015 року експорт фабрики Лея подвоювався щороку. У 2023-му його дохід становив понад 1,3 мільйона доларів. Утім, невдовзі все може змінитися. Дональд Трамп обіцяє підвищити мита на китайський імпорт. Останніми днями адміністрація Байдена теж працювала над закриттям лазівок у законодавстві, які дають змогу китайським платформам електронної комерції процвітати. Ці шпарини також використовують, щоби завозити до США смертельно небезпечний наркотик фентаніл. Аналогічні обмеження на китайський імпорт розглядають у ЄС та інших країнах. Якщо обмеження запровадять, то населення повіту Гуаньюнь втратить сотні тисяч доларів.
销售成本 就会增加，那 我们的销售量呢就会下滑。
Наші витрати зростуть, а обсяг продажу упаде.
Як очікують, у межах правила де мініміс цього року Китай експортує товарів на суму 240 мільярдів доларів. Це коло 7% його закордонних продажів та 1,3% ВВП. Якщо ж правило скасують, то зростання експорту Китаю зменшиться на 1,3 відсоткового пункту, а зростання ВВП – на 0,2%. Водночас показники значно погіршаться, якщо аналогічно вчинить ЄС та Південно-Східна Азія.